Читаючи цю книгу в першій половині, я думав, чому в неї так багато фанатів, це ж нудно. Але потім я кардинально змінив свою думку і зараз розповім чому. А ти поки підпишись і постав лайкос. Так, я читаю доволі повільно, тому що я цю книгу купив майже на її виході. Зокрема, тому що я читаю вголос. Загалом я дуже затримався якраз таки на першій половині цієї книги. Бо на початку дуже важко зрозуміти, про що ця книга і де вектор розвитку сюжету. На початку нас доволі хаотично, хоч і з певною ціллю, знайомлять з основними персонажами, потрішечки годуючи нас бекграундом всесвіту. Якщо я не помиляюся, то це перша книга з трьох, які загалом є. Якщо дуже коротко розповісти про першу частину, якось її описати, то вона про дивні відносини з персонажами, в яких ледве не в кожного є якісь таємниці за спиною. Приправило все це спортом, яке називається Ексі. Це щось типу лакроса, де е, головним інструментом є клюшка, на кінці якої є сітка, якою треба переносити і забивати голи маленьким м'ячем. Я сподіваюся, я нормально пояснив. Щось дуже схоже на хокей, де замість е, шайби м'яч. І я зрозумів, наскільки це цікаво лише тоді, коли нас закінчили знайомити з основними початковими персонажами та почали розповідати про основний сюжет, про інші команди і про проблеми, з якими можуть зіткнутися, ну, команда Палметто, зігравши з ними. Тобто саме тоді розкривається якраз найцікавіше в цій історії. Паралельно почались активно розвиватися відносини між персонажами, та в другій половині з'явилося прям багато екшена, і через це я проковтнув другу половину прям дуже-дуже швидко, через що я хочу продовження. А як казали Небо Паблішинг, що продовження вони планують восени. А до неї ще чекати доволі довго. Прочитати хочеться вже. А ви обов'язково пишіть своє враження щодо цієї книги в коментарях. Мені буде приємно почитати.